Мій позивний Антіп, служу в окремій роті розвідки. Е, Орки зайшли на позицію, яка була для нас дуже важлива, через- тому що вона держала дорогу, яка е, йшла на постачання двом батальйонам. За ніч те, що ми все зібрали повну інформацію, обльоти, все зробили. Зранку в чотири часа ранку видвинулись. Ну вони не, не сильно давали підпустити до себе. По інформації їх повинно там було бути один або три. Ми туди зайшли, їх було семеро. Під час штурму вони почали обходити нас ззаду, я вчасно помітив, і він був усунений. Ми з хлопцями почали далі роботу, зайшли, зачистили, половина втекла, а половина залишилась. Ми задачу виконали і зразу почали і вийшли з тієї позиції. Ми встигли так швидко все зробити, що вони не встигли навіть артилерію на нас навести. Задача була виконана дуже гарно і красиво. Ну, буквально дві години робота була зроблена.